На ялиночку завісимо.
Прикрашати ялинку родина Долгоп'ятових починає ще зранку.
Дивіться, яка гарна кулька. Прикрасиш?
Цей святковий процес залишають на останній день перед Різдвом, говорить Ксенія.
Щоб було вже така атмосфера, і трошки настрій змінюється, і починається гарне налаштування на різдвяні свята.
Із запахом хвої та різнобарв'ям на ялинці з'являється присмак свята, додає жінка.
Я вважаю, що сам процес, він більш навіть вагомий, ніж саме свято. Тому ми можемо прикрашати навіть декілька днів.
У кожного своє завдання та свої різдвяні обов'язки. Мама Ксенія відповідальна за естетику.
Беремо і купуємо, наприклад, щоб урожайний наступний рік був. Ось, і ми прикрашаємо.
Голова сімейства за купівлю ялинки.
І гірлянди. Гірлянди за мною.
Демид за звуковий супровід.
Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка.
Після прикрашання готуватимуть святкову вечерю.
Печене м'ясо ми запечуємо, потім картопля та будь-які салати веселі. Олів'є також все є. Ввечері можемо запросити до нас рідню, у нас є <laughs> багато родичів, але ще в нас є така маленька традиція.
І сусіди є.
Ми ходимо один до одного і вітаємо, даруємо маленькі подаруночки.
Свою різдвяну порцію отримає домашній кролик.
Ми йому зробимо морквину святкову, <laughs> бо у нього сіно і морква.
Задекорують мішурою будинок із надвору.
Дітям потім дуже подобається, бо вони підходять, роздивляються.
25 грудня за григоріанським календарем Різдво відзначає Римська церква та протестантські церкви, а також частина автокефальних православних церков. 7 січня – святковий день для більшості православних та греко-католиків, розповідає митрополит Черкаський та Чигиринський православної церкви України Іоанн. Як розповів митрополит, дата святкування Різдва Христового у всіх церков однакова – відмінність у системі літочислення за григоріанським чи юліанським календарями.
Римо-католицька церква, 10 православних церков святкують Різдво Христове 25 грудня, але 5 православних церков святкують 7 січня.
Митрополит додає, щороку тривають розмови, аби дату Різдва зробити єдиною, втім це непросто.
Тоді потрібно переносити більшість свят і більшість церковних подій на 13 днів раніше. Ми не впевнені, що більшість парафіян готова. І тому потрібно поступово вести якусь роботу.
Втім, говорить, є те, що об'єднує людей з усіх церков ці святкові дні – це віра та надія на краще. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.